Мабуть, водопровід роблять, я точно не знаю, може, каналізацію. Ну, ось такі труби тут. І ось там туди ж вони аж до лісу монтують. Дві труби. Ці пластикові. То там храм. І такі. Ось так тут. Ну і далі, мабуть, будуть туди на схід копати, я не знаю. Точніше, на південь. То ліс то північ, на південь. Ось так тут. Ось тут оці і кільця оці залізобетонні, і люки ці. Ось так тут. Так що прокладають. А труби великі, десь сорок, мабуть, тридцять точно діаметр. Ось вона. Тут закрите здесь. Вон, і туди йде, там кран працює, значить, там. А тут вже загорнули ці. Ось так. Працює кран. І там ці труби. А ведуть кудись до лісу. Що це буде, я не знаю. Водопровід чи каналізація, чи ще щось.